Повіст, Ти це розумієте, да? Так, два автомобіля стоїть стій... знак, да? Чому людину з порушенням зупинили? От. Шановний, чому ви людина з порушенням зупинили? Представтеся, порушення? будь ласка. Ну як, з порушенням. Людину зупиняли. Дивіться, стоїть фактично автомобіль з порушенням. Можливо. Я проходив, бачив, що він стояв. Можливо. Чому ви не дрогав? Поки людина не від'їхала, дві цей чому водій зупинився. Ви вважаєте, що це не є з порушенням, оця зупинка? Водій. Подивіться. Водій. Подивіться. Що прошу воді, зупинився запитався, як так. проїхати до вокзалу? Ви його зупиняли мене І на відео. Зняв добре, що вас на відео зняли. Ну то чому ви говорите, мене, що ви, ви неправду говорите? А Що неправду? Покажіть, покажіть. А ви водій його іде, показує мені, Хоч, хочу щось запитатися, йде мені стати, я йому показую, ходи сюди направо. А де його мату, а в лівому ряді зупинити? Тобто водій вас сам може зупинятися, так? В смислі сам зупинятись. Тобто водій, водій, водій може е, вам показав, ви його побачили, ви його зупинили, так? Я обрисну, як це зрозуміло? Йому, де, де я, йому, я нічого не йому розумію. Поясніть. Він звернувся так, до мене за допомогою. Так. Може в нього якась технічна несправність? Може він заблудився, не знає, куди йому їхати. Він йому може порушувати зле. правила дорожнього руху, ви йому показали паличкою, куди зупинятися. Тобто, це його дивіться, де є закруглення. На хвилину часу, я думаю, точно страшного. Що він призупинився, щоб запитатися мене, що якщо йому робити. Якщо кожен почне на хвилину часу і нічого страшного, то я вже не знаю, далі А що ви не знай, йдете, принципі, не фіксуєте типов водіїв, які там стоять. Так я фіксую, кажу до вас, усуньте. Ну, дав, дав, давайте, так давайте, давайте. Якщо ви такий частний громадянин. Так, я активіст дорожнього контролю Львів. Дуже добре, дивіться, так. ви зі мною зараз перейдетеся. І всі, хто стоять з порушенням, так. ви знімаєте на камеру, і я зразу тут виписую їм протоколи. Ви зі мною погоджуєтесь? Нема питань. Де? Пішли? Мені цікаво, чому просто як автомобіль під'їхав, коли я йшов, ви Але до масло? нього не підійшли. Мазда тут вже стояла. Як стояла? як я бачу, він під'їхав, вийшов і пішов. Можете Грубо стоячи, Так само тут, о, дивіться. Можете мені показати. Так само показати? Авто... підходили в водії. Давай, давайте, Де буде водій, там ми зараз складаємо порушення. Складаєте? Ви вважаєте свої порушенням? А ви? Ні. Я хочу від вас почути. О, ні, я, інспектор я вас, заї, вас ви інспектор дає. Стоїть з порушенням. Ви, ви, знімаєте, ви їдете в знімаєте. Нема питань, прошу пана. Ви мені Але не, не вказуєте, що робити. Дороги. Що ви з інспектора чіпляєте? Я до нього не чіпляюся, прошу пана. Не, чіпляєте, не, чіпляєте. не, я давай, не, давай, я давай до давай, інспектора давайте. не чіпляюся. Я з вами зараз такого, розмовляю. Давайте не будемо сваритися і ви не сваритися з людьми. Виключіть то, бо то є смішно. Все, що ви хочете, щоб я вам сказав, можете включити. Я не з міліції, власне, стаття 5. Ви знаєте про це? Я вас нічого не знімаю. нас конфліктної ситуації немає. А ви мені не вказували, що я маю робити? Договувалися? Про шпана. Про шпана. Перше, то є людина... Це не є людина, людина і зараз на службові обов'язки виконує, правильно? Діяльність міліції є власною. Ви його знімати без його дозволу, не маєте права. Я з з дорожнього контролю не маю права, про шпана, ви мені не розказуєте. Я собі чому говорю. Я собі чому Як ви називаєтеся? Мені не представилось. Іван. Можна по-батькові? Ігорович. Ігорович, Іван Ігорович. Скажі мені, будь ласка, е машина стоїть з порушенням. На вашу думку як? Ви, ви мені скажіть, з порушенням? Машина, я вас питаю. Машина стоїть з порушенням? Ні, я вас запитав. Ви відходите, знімаєте автомобіль. Давайте так от. Ми з вами говорили за цей автомобіль, а за не за Мазлов? цей автомобіль. Мазда вже тут стояла. Я не чекала, стояла, я, я прийшов, він приїхав. Ну, Чому відео. Він він не ще раз, просто просто мені на відео, що вона під'їхала. Бо я хочу подивитися, як водій з нею виходить. Стоїть таксі, наприклад, от ПВС 50. Ні, стоїть з давай, порушенням чи ні? Давайте по черзі. Працівник давай, інспекції. Давайте по черзі. Прошу. Начнемо з Мазди. Так. Покажіть мені, будь ласка, відео, як, як водій під'їхав і вийшов з машини. Я її свідок, мені не треба відео. Ви знаєте, що я доказував? Ну, ви казали, що ви то зазняли. Ні, я казав, що я переходив, ви не уважні. Ви Включайте вам казали... відео прослухати. Включайте.